Я Коротун Ірина. В компанії вже скільки вже, мабуть, років 10, так? З 15-го року, коли я познайомилася з Оленою. Так що я сама по професії косметолог і поєдную в своїй роботі косметологію, нутриціологію та ще інші попутні знання, несучи людям вже більш таку повноту. І про кальцій, магній, хелат. Значить, що я хочу сказати, що це дуже унікальна формула, яка забезпечує наш організм оптимальною кількістю кальцію, магнію, фосфору у легкодоступній формі. Крім того, тут є вітаміни D3, D2, люцерна, що значно, скажімо, робить цю добавку унікальною. Так як я по своїй першій, якби, я навчалася як хімік-технолог за освітою, то мені дуже важливі ці всі формули. Я завжди роздивляюся всі препарати з точки зору їх наповнення, що там входить. І ось, хоч добавка унікальна тим, що вона в хелатній формі. А якщо хто не знає, що таке хелати, це грецькою, чого пішло хелати? Грецькою це клешня. Клешня нагадує, в общем-то, так, клешні краба, які такі зв'язками своїми атомами кислот утримують іон мінералу. Тобто це, скажімо, така органічна форма, бо наш організм засвоює найкраще всі органічні сполуки. І от до природних хелатів відносяться гемоглобін наш і хлорофіл. Оце природні хелати. А так як зараз наука створює любу форму, може створити в хелатній формі. Тому наша така є унікальною. Вона сприяє кісткової тканини, укріплює наші стінки наших судин, нормалізує роботу нервової системи. І потрібно всім діткам кальцій необхідний для росту, жінкам потрібен в період вагітності, годування груддю, а також в період менопаузи. Тим більше, що в добавці міститься люцерна, а там природні фітоестрогени, а це відновлює наші з вами структури кісток. От. Так що найкраща формула, яка біодоступна, Ну і безпечно. Це саме головне, я думаю, в наш час, що безпечність.
Так.
Так що рекомендую.
І всім, кому 30 плюс, кальцій просто необхідний, тому що з роками в нас кальцій не засвоюється достатньо.
Так. Так що